Ви слухаєте Українське Радіо. Ми починаємо наше спілкування, точніше, ми його продовжуємо у програмі сьогодні зранку в студії Роман Коляда. І далі у нас на часі дуже гаряча і завжди актуальна тема. Ми говоримо про гроші, ми говоримо про гривню, ми говоримо про те, що відбувається в економіці, ми говоримо про курс. Ні, ми не будемо прогнозувати сьогодні курс долара. Шановні слухачі, це я одразу кажу для тих, хто нам в студійний вайбер після будь-якої глибини аналітичних розмов пише, так курс буде який? Ми все одно не скажемо, бо це неможливо. 097 107 107 9, менше з тим, це телефон, на який варто надсилати ваші текстові повідомлення з запитаннями до нашого гостя. Гість студії сьогодні економіст, доктор економічних наук, заступник голови Ради Національного банку України Василь Фурман. Пане Василю, доброго ранку.
Добрий ранок.
І про самопочуття гривні, як вона почувається в режимі керованої гнучкості, який ми не так давно розбирали в нашому ефірі достатньо детально. Почнемо, можливо, навіть не безпосередньо з температури по палаті, поговоримо про макропрогноз. Національний банк України його покращив. Які чинники цьому сприяли?
Дійсно, на минулій неділі Національний банк оновив свій макропрогноз. Він покращив показники там, наприклад, якщо стосується зростання економічного в цьому році, то воно буде десь близько 5%. Нагадаю, що ще на початку року, до речі, і не тільки Національний банк, а там і багато-багато інших прогнозистів, і українських, і міжнародних, тобто зростання було десь до 1%. Гарні показники щодо інфляції. Тобто, якщо інфляція на початку року була 26,6%, то станом на кінець року прогнозно вона буде складати менше 6%. Гарні показники щодо золотовалютних резервів Національного банку України. Прогноз на цей рік, на кінець року, десь близько 42 мільярдів доларів. Це велика цифра, при тому, що вона буде і в наступному році, і в 2025 році збільшуватись.
Солідно.
Тому що сприяло покращенню, тобто які чинники? Ну, перше, це треба зазначити, що вища адаптивність українського бізнесу та населення до війни. Тобто, ну, ми розуміємо, що там перші місяці були минулого року шоковими, але сьогодні бізнес працює, і треба йому подякувати, тому що хотів би зазначити, що ті податки, які сплачує український бізнес і населення українське, це податки, які йдуть на фінансування української армії, військово-промислового комплексу, зарплати військовослужбовцям.
Це надзвичайно важливо. Угу.
Тому що та міжнародна фінансова допомога, яку Україна отримує, там є одна умова: ми не можемо витрачати ці кошти на війну. І от у нас виходить сьогодні десь там плюс-мінус 50% українського бюджету – це кошти платників податків фізичних та юридичних осіб, які йдуть на фінансування ВПК та армії, а другі 50% – це якраз зовнішня міжнародна фінансова допомога.
Я хотів з приводу цього покращення прогнозу уточнити одну річ, тому що це об'єктивні речі, які відбуваються, тобто це робота бізнесу, це виробництво економіки. Чи, знаєте, є ж така штука, чому хороший прогноз? Бо порівняльна база низька. Бо в минулому все було настільки погано, що зараз будь-який найменший рух в позитив вже сприймається і у відсотковому відношенні виражається у більших цифрах, ніж це могло б бути за сприятливішого минулого.
Відповім, але можна все-таки от ті фактори, я ж тільки один фактор сказав, просто є ще фактори, це кращі оцінки врожаю, і дійсно врожай в цьому році дуже гарний.
Угу.
Другий фактор – це розширення альтернативних постачань українського експорту, тобто це також важливе питання, тому що сьогодні у нас дуже багато виробників чи експортують, чи імпортують продукцію, і для нас надзвичайно важливо просто, щоб до війни, наприклад, там більше 70% українського експорту це було море. Чи багато імпортувалось морем, просто, да, в зв'язку з війною ми знаємо, що ворог блокує море.
Ну, зараз з очевидних причин.
Разом з тим ми намагаємося морем експортувати і зерно, і метал. І я щодня, коли чую, що там декілька суден відійшло там з українських портів, я, чесно кажучи, завжди радуюсь цій позитивній інформації. Знову ж таки, радуюсь, тому що Україна більше заробить, тому що буде більше валютної виручки, і тому що тоді буде краще почупати українська гривня.
Безумовно.
І такий фактор, треба сказати, це бюджетні видатки. Тобто м'яка фіскальна політика, і вона однозначно і покращила споживчий попит, ну, в нашій державі, і ми знаємо, що, ну, працює військово-промисловий комплекс і багато інших галузей. Тобто, ну, є така <laughs> економічна залежність. Чим більше ти інвестуєш в економіку, тим більше вона, ну, дає можливість заробляти. Наприклад, от одна гривня інвестована в будівельну галузь дає можливість заробити 5-7 гривнів в інших галузей. І так само, якщо одне робоче місце створено там в будівельній галузі, тобто створюється там 5 інших робочих місць в інших галузі. Тобто, ну, такі...
Ну, не дарма ж економісти кажуть, що навіть за необхідності емісії емітовані кошти, якщо вкладаються в інфраструктурні проекти, то вони тоді не розганяють інфляцію, а працюють на краще.
Це питання дискусійне, да, бо є різні точки зору на цьому питанні, і я вам, дивіться, от зразу, щоб закрити питання, там емісії і цільового фінансування, там Національним банком України і так далі.
Але не будемо зараз про теорію. Угу.
Яскравий приклад Туреччина. Дивіться, з одного боку, і я люблю цей турецький досвід, люблю цю країну, вони зробили сильний економічний ривок з початку 2000-х років, ну і десь там протягом два десятки років, тобто до 20-х років. А потім, у зв'язку з тим, що центральний банк їхній не є незалежним, тобто він залежний, вони проводили дуже м'яку політику.
Угу.
І ця м'яка політика призвела до того, що сьогодні у них інфляція, сьогодні, країна, яка не воює, в цьому році, станом на зараз, інфляція 50%, в минулому році 80%.
І ліра девалювала протягом 2 років більше, ніж 2,5 рази.
Давайте повернемося до гривні.
Я до того веду. І зараз, коли Ердоган переміг на президентських виборах, він змінив свій економічний блок, змінив голову Центрального банку Туреччини, і сьогодні вони проводять дуже подібну політику, як Центральний банк України, наш Національний банк України.
Угу. Ага.
Тобто я до чого веду просто, що не потрібно, ну інколи дуже багато йде дискусій, і я, можливо, і сам би хотів би так підтримати, і я сам переживаю за українську економіку, хочу, щоб тут було, ну, робочі місця, більше податків, тому що у нас тоді буде більше, скажімо так, можливостей для того, щоб фінансувати українську армію, але не так все просто, ну, в економіці.
Ну, це складна наука, безумовно.
Дуже, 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 дуже складна.
І вона не любить простих рішень.
Да.
Тут я з вами абсолютно солідарний. Дві цікавих репліки. Перша абсолютно розпачлива. Яке зростання бензин по 60? Пише наш слухач Володимир. Ну, не факт, що ціну на стелах АЗС можна розглядати як безумовний показник для оцінки макроекономічних прогнозів, хоча, можливо, я помиляюся, і це дійсно певний індикатор, так само, як колись на стелах обмінників, коли ще там були цифри, <laughs> можна було на вулицях побачити. Щось відповісти на цю репліку?
Ну, я відповім, просто всі ми знаємо, чому зросла ціна на бензин. Тобто, ну, один із ключових факторів, якщо ми говоримо про цей рік, то це те, що ми повернули ті податки, які ми всі з вами сплачували на паливо, яке було до війни. І тому зросла, тобто це перший фактор.
Акциз повернувся, ціна зросла.
Другий фактор, треба говорити відверто також, що зростають ціни на нафту, наприклад, ну, в усьому світі. Якщо там ще рік назад ну, вона була там 70 доларів за барель, то зараз там вона, <laughs> дивлячись, яка нафта. Якщо ми говоримо про Brent, то там більше 90 доларів, якщо Уралс, там більше 80 доларів. Тому є міжнародний ринок. І третій фактор, якщо ми говоримо про бензин, тобто, ну, ми знаємо про те, що, наприклад, там ворог розбомбив всі там наші нафтопереробні заводи, великі і малі. Тобто, і навіть вчора бомбували, я бачу, ну, читав там один із заводів в Україні, тобто, який там, ну, він не працює, але вони все рівно бомблять. Тому, ну, треба говорити, тобто, дивіться, це прогноз Національного банку, і не тільки Національного банку, якщо ми говоримо щодо зростання ВВП там в цьому році там 5%. Якщо, наприклад, ми говоримо там про інфляцію в цьому році на кінець року 6%, то так само хтось може вам написати, скаже, так які 6%, наприклад, ви подивіться, наскільки там ціни зросли. Тобто я можу тут також відповісти вам, пояснити про те, що коли мова йде про інфляцію, то інфляція розраховується на 400 груп товарів та послуг по всій нашій державі протягом року.
А ми поговоримо про це обов'язково.
Зрозуміло, що є групи товарів, де ціна значно зменшилася. Ну, а є групи товарів, де вона збільшилася просто. І тому, в залежності від того, що ви купуєте, просто ви можете так чи інакше реагувати. Але те, що Національний банк, ну, це статистика, тобто, і статистика не підтасовується, статистика, ну, ті методи, підходи, це європейські підходи, які використовує чи Національний банк, чи Мінстат український.
Я, з одного боку, був завжди скептиком по відношенню до статистики, що вона, мовляв, не відбиває якихось процесів, які можна відчути на власній шкірі. З іншого боку, математика наука точна, і Національний банк України, я так розумію, що послуговується, зокрема, і математикою теж, для того, щоб рішення не були суб'єктивними, а були такими, які приведуть до блага. Я пригадав, що двічі, але насправді вже тричі змінювалася облікова ставка Національного банку України. Вона зараз знову знизилась. Як сильно ще можуть її знизити, наскільки ще можуть здешевшати гроші?
Дякую за запитання. Дивіться, ну, Національний банк протягом цього року, та й минулому році, але ми говоримо про цей рік, проводить жорстку монетарну політику. Тобто на початок року облікова ставка була 25%. Це дало нам в тому числі зберегти купівельну спроможність української гривні. Це, ну, надзвичайно важливо, привабливість гривні. Тобто ми спостерігаємо, що, ну, як зростали депозитні ставки в банках, чи зростали ставки дохідності по облігаціям внутрішньої державної позики. Потім, коли Національний банк вже почав бачити про те, що, ну, у нас такий гарний дезінфляційний тренд, коли зменшується інфляція, нагадаю ще раз, 26,6% на початок року, прогнозно на кінець року 6%, то Національний банк от уже дійсно в цьому році тричі зменшив облікову ставку, тобто на початок року було 25, потім було 22, 20 і вже станом на сьогодні 16% облікова ставка. Ну і прогнозно Національний банк України сказав про те, що прогнозно, ще раз повторюю, це буде 15% на кінець року. Тобто, чи можуть змінюватись прогнози? Можуть. Бо перед цим, я пам'ятаю, 3 місяці назад просто прогнозно облікова ставка не повинна була бути 16, повинна була трохи там десь на рівні 18%, навіть на кінець року мова була.
Звісно, на те вони прогнози.
Але, ще раз, прогнози, чи Національний банк, чи Міжнародний валютний фонд, чи там інші міжнародні чи українські фінансові організації щоквартально оновлюють, тому що дуже-дуже багато факторів впливають на ці прогнози. А в умовах війни, ну, ви ж самі розумієте, тобто як непросто, ну, прогнозувати. Але разом з тим, сьогодні, ну, от про те, що ми говоримо, ну, є такий прогноз. Чи вплине це на вартість ресурсів в економіці? Ну, як на мене, однозначно вплине. Тобто це є так називаємий трансмісійний механізм грошово-кредитної політики. Простими словами, коли центральний банк зменшує, наприклад, облікові ставки, то зменшуються і інші ставки, які є в державі. І навпаки, коли центральний банк збільшив облікову ставку, то навпаки зростають ставки. Тому ставки по депозитах З якимось лагом, знову ж таки, там немає якоїсь прямої залежності, тобто є просто кореляція, ми це розуміємо. Тому ставки що по депозитах, що по кредитах, вони будуть зменшуватися. І так само буде зменшуватися ставки дохідності по облігаціях внутрішньодержавної позики. Єдине, я хотів би зазначити, що сьогодні дохідність гривневих фінансових інструментів, це або депозити в банках, або облігації внутрішньодержавної позики, вони є набагато вигідніше, ніж, наприклад, в доларових активах. Там. Оце чітко треба розуміти. Тому ми сьогодні спостерігаємо, що, наприклад, залишки, чи давайте так, навіть депозити в банківській системи у гривнях, вони збільшуються більшими темпами, ніж, наприклад, там доларові активи.
Ну, але знов-таки зі здешевленням, зменшенням облікової ставки, зі здешевленням кредитування і депозитування, даруйте мені за непрофесійну термінологію, не бийте мене ногами. Я так розумію, що це співвідношення може з часом змінитися. Тут у нас про співвідношення гривня-долар є цікаве запитання від нашого слухача Анатолія в студійному вайбері. Ось це навіть така репліка. Гривня перетворилася на, в лапках, огорнутий долар. Співвідношення попит-пропозиція вже не є визначальним фактором курсу, тому що є постійний значний приток валюти, очевидно, міжнародна допомога, плюс перепони з витоком валюти. Прохання це прокоментувати.
Ну, дійсно, з перших годин війни Національний банк ввів дуже багато валютних обмежень, які нам дали можливість сьогодні мати макроекономічну стабільність,
І взагалі сидіти в цій студії і розмовляти, можливо.
гарний дезінфляційний тренд, про який ми з вами говоримо, валютну стабільність. Я дуже часто задавав свої питання і своїм колегам, чому так рішуче і професійно не діяв, наприклад, Національний банк там в 2014-2015 роках. Пам'ятаєте, тобто, що було тоді з гривнею? У нас же тоді був курс, умовно, там 8, а і потім що з ним ставалося просто, і потім і зупинився, ну, вже там більш-менш на 28-27, але я до того веду просто, що якби так само, то, можливо, було по-іншому, але, знову ж таки, історія не знає оце якби, розумієте, тому що тоді були зовсім інші умови.
Ну, умовного способу, так.
8 років до Великої війни Національний банк реформувався. Ми змінили монетарну політику, це інфляційне таргетування, ми відійшли від фіксованого курсу, ми перейшли до політики плаваючого курсоутворення, до Великої війни. Зрозуміло, що Велика війна, фіксований курс, але ми знаємо про те, що ще буквально Національний банк, ну, трохи більше місяця назад відмовився від політики фіксованого курсу для безготівкових операцій. А сьогодні є керований курс, але разом з тим треба сказати, що, до речі, для безготівкових операцій якраз курс ще став менший, ніж був при фіксованому курсі.
От парадокс, до речі.
Тобто, да, парадокс, але це, ну, величезний плюс. Да, я розумію те питання, ну, про яке задає слухач, але повірте, те рішення і ці рішення, які приймає Національний банк, все рівно вони не ідеальні, але вони кращі в цих умовах. І кожен із нас, споживачів, фізичних осіб, юридичних осіб, це оцінює. Я скільки раз спілкуюся з різними бізнесменами, які дуже переживають за курс. Особливо, пам'ятаєте, коли, ну, Нацбанк дуже багато інформації, і суспільство готове, що буде от перехід від фіксованого курсу до плаваючого курсу, всі говорили, що там гривня може улетіти в космос, тобто і так далі.
Ну, що кудись полетить, та
Але все нормально. Я ще раз повторюю, що Нацбанк діє дуже професійно. Раз. Друге, ми розуміємо, що таке макростабільність і ціна цієї макростабільності, і як важко інколи інфляцію повертати, ну, от, до тих цільових показників. От нас, ну, Рада Національного банку затвердила інфляційна ціль, ну, для нашої держави, ну, і, по суті, для правління, тобто це 5% плюс-мінус 1%. В цьому році в умовах війни, я розумію, що дуже багато факторів, ризиків, співпадінь, але разом з тим у нас є великий шанс, що у нас буде оця інфляція менше 6%. Ще раз от нагадаю нашим слухачам про те, що є дуже багато країн, великих країн, яких немає війни, і в них інфляція дуже велика. Туреччина більше 50%, Аргентина 130% зараз.
інфляція набагато більше.
Це дуже велика інфляція. І це все помилки їхніх, ну, центральних банків, або це вмішування там умовно політичного керівництва держави в незалежність дії центрального банку. Незалежність центральних банків, вона є дуже важлива. Сьогодні, якщо ми тепер повернемось до Національного банку України, Національний банк є незалежним. Тобто, да, ми розуміємо, що ми працюємо в Україні, просто ми розуміємо, що політика, ну, Національного банку чи там уряду, тобто це не говорить про те, що ми, ну, умовно маємо друкувати гроші направо і наліво, надавати рефінансування, тобто це так не працює, особливо коли ти борешся з високою інфляцією. Національний банк, у нас же були програми, наприклад, рефінансування там десь 10-4 роки назад. Але у нас тоді була інфляція на рівні там 3%, розумієте, і тоді війни не було.
Угу. Тут цікаве таке запитання, боже, зараз десь от воно було у мене під рукою, про експорт. Ваш гість, пише наша слухачка Ірина, теоретично очікує підвищення економіки і одержання податків, у тому числі з чорного експорту аграрної продукції. Я так розумію, що тут ключове слово «чорного», якось смішно це чути. Взагалі, оця зміна логістичних шляхів експорту, те, як змінилася наша експортна кон'юнктура, як воно впливає на економіку, давайте ще раз про це поговоримо. І чи дійсно все там так прозоро, як хотілося б, і чи дійсно всі податки йдуть туди, куди їм годилося б іти?
Дивіться, висловлю свою особисту точку зору з цього питання. Перше, там дійсно не так все прозоро і не так все, як би хотілося. Просто і нещодавно навіть звучала цифра, що експортери не повернули, здається, 8 мільярдів доларів валютної виручки в нашу державу за місяці війни, за більше ніж 20 місяців війни. Тобто, ну, в якійсь мірі, як я вважаю, це злочин під час війни. Тому що це валютна виручка, це стабільність української гривні, це податки, які треба сплачувати. Ми з вами під час нашої програми говорили про те, що 50% українського бюджету фінансується коштом податків українських платників податків, фізичної та юридичної особи, інші 50% зовнішня міжнародна фінансова допомога. Тому на цій неділі ми бачили про те, що Кабмін змінив порядок, до речі, мені дуже це також подобається, там ліцензування експортних контрактів, тобто це дуже, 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 дуже гарна ідея, яка дасть можливість обілити цей напрямок аграрного бізнесу, тобто це надзвичайно це важливо для нас в цьому напрямку, тому треба працювати в тому, ну, для того, щоб українська економіка була білою. Я пам'ятаю, що до Великої війни навіть з оцінками Мінекономіки, просто у нас тіньова економіка складала більше 30%, а за оцінками там різних експертів ця цифра була ще більшою. Тому питання, ну, тіньової економіки, просто, ну, а зокрема, якщо ми говоримо там оце про аграрний напрямок, просто воно є, ну, надзвичайно важливих в умовах війни і дуже великий плюс, що ми це розуміємо, ну, ми це, я маю на увазі там уряд, і інші державні чиновники просто приймаються відповідні заходи. Так потрібно діяти надалі.
Я не можу не поговорити додатково про золотовалютні резерви. Ми згадали на початку нашої розмови, що вони підвищуються, і у нас дуже хороший прогноз на кінець року, там щось понад 40 мільярдів, здається. Як це впливає на економіку загалом і, зрештою, наскільки логічно ту зовнішню допомогу макрофінансову, яка до нас надходить, направляти саме на поповнення золотовалютних резервів? А я так розумію, що так відбувається.
Ну, поясню, як відбувається. Перше, дивіться, ну, щодо прогнозу по золотовалютних резервах Національного банку України. На кінець року прогноз Національного банку – це 41 мільярд 800 мільйонів на кінець цього року. На кінець наступного року 44 мільярди 700 мільйонів доларів і на кінець 2025 року 45 мільярдів доларів. Це перше. Тепер, яким чином поповнюються золотовалютні резерви Національного банку? Зазвичай та міжнародна фінансова допомога, яка надходить до України, нагадаю нашим слухачам, в цьому році прогнозно, за оцінками Національного банку, ми отримаємо 45 мільярдів доларів. Тобто вона надходить на рахунки Мінфіну.
Угу.
Дальше просто, ну це долари чи там умовно євро просто. Дальше оці долари чи євро викуповує Національний банк, даючи Мінфіну гривню.
Тобто і таким чином цей долар чи євро у нас перетворюється в наші золотовалютні резерви.
Угу. Перетворюється на гривню.
Але це, да, в якійсь мірі емісія, але забезпечена емісія для нас просто. І вона сьогодні, ну, забезпечується тими коштами, які є на рахунках Національного банку, золотовалютних резервах Національного банку України. Чому це важливо? От ми неодноразово говорили про те, що емісія не забезпечена Національному банку. Минулий рік, пам'ятаєте, 400 мільярдів гривнів надрукував Національний банк. Тобто це була незабезпечена емісія, але вона була, ну, там це був вимушений крок, були внесені зміни в закон України про Національний банк. Зазвичай в законах, ну, про центральні банки там заборонено центральним банкам напряму приймати участь в фінансуванні бюджетних видатків. Але в нас був форс-мажор, у нас була війна. Верховна Рада там прийняла дуже швидко відповідні зміни, президент підписав, Національний банк профінансував там протягом року 400 мільярдів гривень. Але зворотньою стороною цього питання це незабезпечена емісія, є це те, що це була інфляція і девальвація української гривні.
А ця висока інфляція, яку ми мали
Чого ми не спостерігаємо в цьому році? Да, я розумію, щоб ви розуміли, в цьому році у нас також є дуже великий, Нацбанк називає структурний профіцит ліквідності, тобто це було дуже багато готівки. І Національний банк вживав відповідні заходи, в тому числі і за рахунок такого монетарного інструменту, як депозитні сертифікати, коли він абсорбує надлишок ліквідності, щоб вона не виливалася на ринок, чи там чи на валютний ринок, чи там, ну, наприклад, там на купівельний, щоб людям було вигідніше зберігати гроші в банківській системі. Тобто, чому була велика облікова ставка? По суті, вона і також є при інфляції, яка, ну, офіційну інфляцію, яку ми бачили, це за вересень 7,1%. Це достатньо низька інфляція при тоді обліковій ставці, воно 20% просто.
при тодішній.
Тобто жорстка монетарна політика. Але це впливає позитивно на те, що ми зберігаємо купівельну спроможність національної валюти, привабливість фінансових інструментів у гривні, у банківській системі.
А це важливо. Доля російського рубля. Ну, там заведено зараз одну літеру замінювати в цьому слові, але ми чемні, ми в ефірі, тому не будемо. Кажуть, що одна з трьох найбільш знецінених валют світу, як на мою думку, то чим знеціненіша, тим краще, тому що хочеться, зрештою, щоб російська економіка перестала бути спроможною фінансувати війну. Поки що цього, наскільки я розумію, не відбувається в тих масштабах, яких нам хотілося б. Ваш професійний коментар, що з рублем і що з ним буде далі?
Дивіться, перше, хотів би сказати, що у російській економіці відбувається дуже багато негативних наслідків. Просто питання, ми хочемо прямо і зараз, а так, ну, на жаль, воно не відбувається прямо і зараз. Треба говорити про те, що наш ворог готувався до війни роками, в тому числі і фінансово готувався.
І навіть війна, навіть ті санкції, 11 пакетів, діючих пакетів, які ввели наші партнери. Да, я розумію просто, що як вони там, ну, намагаються обходити ті санкції просто, але все рівно не все так гладко, не все в них виходить. В них є дійсно великі проблеми в економіці. І якраз зеркалом цих проблем ми бачимо, наприклад, російський рубль, який знеціниться в цьому році, там майже складає там, сьогодні там 100 рублів за долар. Це перше. Вони вживають дуже багато заходів для того, щоб підтримати російський рубль, бо в них же проблема, в них немає, ну, скажімо так, надходження в доларах чи євро в тій кількості, які потрібні. Плюс в них заморожені активи, золотовалютні резерви, ну, це так не багато, не мало, там близько 300 мільярдів доларів. І зрозуміло, що в Центральному банку не так багато можливостей для того, щоб зладжувати курсові коливання. Тому вони вживають дуже багато адміністративних заходів. Які це заходи? Ну, наприклад, вони, ну, ми ж знаємо, що дуже багато іноземних інвесторів хочуть покинути російський ринок, але є ті, які хочуть і не можуть, тому що ну, є проблеми з пошуком інвесторів. В них є там спеціальний орган, який погоджує угоду, коли ти хочеш вийти з їхнього ринку. Друге, актив, ринкова вартість, коли ти продаєш, іноземний інвестор продає, на 50% повинен бути менше вартості. І третє, 15% від суми угоди ти маєш перерахувати до державного бюджету.
Це бандитизм.
І четверте, вони сьогодні заборонили перераховувати за кордон, навіть якщо у тебе погоджені ці угоди, долари чи євро, тобто розрахунки в доларах чи євро, або ж починають обмежуватися в сумах. Ну, наприклад, от нещодавно була там угода, продався один актив, 300 мільйонів доларів просто. Вони сказали, хорошо, але не більше 20 мільйонів доларів в місяць ви можете перераховувати таку суму за кордон.
Ну, далі, скільки там, років 15 він буде виводити ці кошти.
Тобто, багато буде вводити, бандитська схема, бандитська країна, і це не просто так, у них це все відбувається. У них є великі проблеми, не все видно. Да, вони шукають там різні виходи, в них є там фонд національного благосостояння їхній, тобто там багато ресурсів, там, ну, більше 100 мільярдів доларів просто.
Ну, просто запас міцності великий.
Запас міцності є, але він вичерпується, ми це розуміємо. У них, скажімо так, вони це також бачать. І, скажімо, ну, от в середньому довгостроковому періоді там і рубль може бути і 200. Ні одна країна під такими великою кількістю санкцій не працює. Ви подивіться, ЄС сьогодні вживає вже те, от я читаю нещодавно, що фізичні особи, які допомагають у ході санкцій, сідають в тюрму. Уже є приклади в Нідерландах. 3 роки тюрми, штраф там невеликий, 200 тисяч євро, але людина сіла в тюрму. В Америці та ж сама історія. Тобто я до того веду, що є фізичні особи. Тобто
Ну, тобто цей санкційний тиск, він нарощувався достатньо повільно, але зараз він уже починає доходити до якихось меж, фізично, у тому числі відчутним для деяких осіб,
так, да. Потрібно не тільки кількість санкцій, якість виконання цих санкцій. Тоді ми дожмемо ворога, і тоді дійсно не буде у ворога коштів для фінансування війни в Україні.
щоб їх не можна було обійти. Ну, але це не швидкий процес, на превеликий жаль.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Достатньо ґрунтовно ми встигли обговорити кілька питань важливих. Насправді, економіст, доктор економічних наук, член Ради Національного банку України Василь Фурман гостював в студії Українського радіо.